Українська сила складається з сили мільйонів наших людей. Тих, хто б'ється на передовій, тих, хто працює заради України. Усіх, чиє серце не може мати іншого вибору, крім вибору бути з Україною. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Технічне забезпечення військових – важлива складова їхньої ефективності на полі бою. Кременчук передав захисникам необхідне обладнання, яке допоможе покращити зв'язок, забезпечити стабільне електроживлення та підвищити мобільність підрозділів.
Мавік, інверторні генератори, зарядні станції «Екофло» та ретранслятор. Це не просто техніка, а інструменти, що допомагають нашим військовим боротися з ворогом. Кременчук передав таке обладнання бійцям тероборони та одній з бригад Зе Ес У. До прикладу, ретранслятор на фронті використовується для покращення та розширення радіозв'язку між підрозділами.
Сьогодні передаємо нашій територіальній обороні сто сорок п'ятому батальйону сучасне телекомунікаційне обладнання. Це станція для того, щоб посилювати зв'язок. Станція провідного виробника світового, впевнений, що допоможе нашим хлопцям тримати надійний зв'язок і захищати нас з вами. Дякуємо їм за їхню ратну працю. Знайте, Кременчук з вами і завжди допомагає. Дякую.
Щиро вам дякуємо за цю допомогу. Разом до перемоги.
Дякую.
А інверторні генератори та зарядні станції «Екофло», які також увійшли до пакету допомоги, забезпечать військових стабільним електроживленням навіть у найскладніших польових умовах.
Хлопці тримають фронт, тримають оборону. Їм потрібно обладнання для того, щоб заряджати засоби зв'язку, для того, щоб заряджати їхні дрони, також дрони для того, щоб вести розвідку. І все це громада Кременчука продовжує робити. Дякуємо хлопцям за те, що тримають фронт, за те, що забезпечують все необхідне для того, щоб Кременчук жив, Кременчук працював, Кременчук допомагав фронту. Так.
Дякуємо за допомогу Кременчуцькій громаді. Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Дякуємо.
Тил і фронт працюють разом заради спільної мети – перемоги України над агресором. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Відтепер суворішими стали покарання щодо порушників на керівних посадах у Т Ц К та В Л К. Таке рішення прийняли депутати Верховної Ради під час сьогоднішнього засідання. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні під час пленарного засідання депутати Верховної Ради України схвалили кілька важливих законопроєктів. Один з них стосувався запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинені керівниками Т Ц К і головами та членами В Л К. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, в повідомленні зазначалося таке. Новий закон встановлює кримінальну відповідальність за порушення порядку проведення медичного огляду, а також за порушення службовою особою порядку призову громадян на військову службу.
Також нардеп Юрій Шаповалов додав, документ розширює коло суб'єктів корупційного кримінального правопорушення, передбаченого статтею Кримінального кодексу «Незаконне збагачення». До таких тепер додано голів, їх заступників, членів та секретарів позаштатних постійно діючих військово-лікарських комісій або лікарсько-льотних комісій. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
За матеріалами С Б У перед судом постануть двоє агентів Р Ф, які здійснювали онлайн-коригування ракетних ударів по Україні. Детальніше про це вже за мить. Слідчі Служби безпеки України завершили досудове розслідування щодо двох агентів російських спецслужб, які коригували ворожий вогонь по Полтавській та Сумській областях. Фігурантами виявились двоє мешканців Полтавського району.
Контррозвідка С Б У поетапно задокументувала підривну діяльність агентів і затримала їх на гарячому у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкта. У ході досудового розслідування встановлено, що чоловіки збирали і передавали інформацію, яка становить інтерес для розвідувальних органів Р Ф. Вони здійснювали фото-відеофіксацію поблизу військових об'єктів та критичної інфраструктури на території Полтавської області.
Крім того, на замовлення окупантів зловмисники встановили поблизу потрібних об'єктів на території Сумської області приховані відеокамери. Це дозволяло окупантам в онлайн-режимі відслідковувати переміщення військових, фіксувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки. Для безперебійної роботи гаджетів протягом тривалого часу до них під'єднали зовнішні акумулятори.
Слідчі С Б У повідомили обом фігурантам про підозру у вчиненні державної зради, частина друга статті сто одинадцятої, та у вчиненні державної зради за попередньою змовою групи осіб, це частина друга статті двадцять восьмої, частина друга статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській та Сумській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Депутатська комісія Полтавської обласної ради здійснила виїзне засідання на територію старовинного городища Полкостань, що знаходиться на Пирятинщині. Головна проблема – аграрії, які розорюють землі навколо пам'ятки, що загрожує її збереженню. Депутати на місці ознайомилися із ситуацією детально далі.
Крайній раз показали, що нічого далі лізти. Це власність вже під охоронною зоною.
Полтавщина має тисячолітню історію, і городище Полкостень, яке знаходиться на Пирятинщині, одне з місць, яке має величезне історичне і культурне значення для нашого регіону. Але є проблема. Землі старовинного городища розорюють місцеві аграрії, що призводить до руйнування цієї пам'ятки. За ініціативи депутатки Полтавської обласної ради Усанової Ольги на Полкостені відбулося виїзне засідання депутатської комісії.
Я ініціювала таке виїзне засідання комісії задля того, щоб фахівці змогли подивитися, дати пояснення, чому так трапилося і що треба зробити, щоб Ця пам'ятка зберігалася, не розорювалася і не знищувалася, не руйнувалася далі.
Голова комісії, депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко, зазначив на важливості збереження історичної та культурної спадщини Полтавщини.
Протягом багатьох-багатьох століть ми захищаємося, боремося, завжди захищали свою свободу, незалежність, територіальну цілісність. І от такі кургани по нашій Полтавській області, він не один. Це нагадує про ту історичну цінність, яку ми повинні зберігати. Нам потрібно встановити межові знаки, де закінчується розпайована земля за рішенням відповідних органів, і щоб за ці межові знаки в подальшому агропідприємство, яке використовує рядом із цим земельні ділянки, не влазило в місце нашого літописного містечка Полкостень, яке є археологічною пам'яткою.
На землях Полкостеня депутати встановили символічні охоронні знаки. Це потрібно, щоб аграрії не розорювали землі заповідника. Наступний крок – встановлення чітких меж згідно чинного законодавства.
Ми будемо прописувати рішення нашої комісії, я думаю, що всі підтримують, для того, щоб встановити чіткі межі тих розпайованих земель, які на сьогоднішній день користується землевласник. Дякую ще раз Ользі Петрівні за те, що вона ініціювала таку поїздку.
Також під час виїзної комісії прямо на розораних землях були знайдені історичні артефакти часів Київської Русі. Важко навіть уявити, скільки ще таємниць історії приховує Полкостень.
Знайшли ми сьогодні керамічний комплекс давньоруського часу з міста Полкостень, який знаходився на посаді, на укріпленому посаді цього літописного міста. Вінце, стінки горщиків, вінце горщика і, більш за все, невеличкий побутовий ножик. Це, скоріш за все, до монгол, десь одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте сторіччя нашої ери. Це підйомний матеріал, який був знаходився на, на розореному полі, який в даний момент розорювався сільськогосподарською технікою. Ці знахідки пройдуть камеральну обробку, визначимо їх історичну цінність, зробимо дослідження по аналогії і будемо передавати, скоріше всього, до краєзнавчого або до якогось музею Полтавської області.
Після виїзду на Полкостень депутатська комісія зібралася у старостаті селища Велика Круча. Депутати ознайомилися з документами та дозволами на землю. Голова комісії Олег Діденко домовився з присутнім землекористувачем припинити розорювати землі Полкостеня і запропонував чіткий план дій, який потрібно впровадити, щоб зберегти історичну спадщину Полкостеня і у перспективі зробити це місце важливим туристичним магнітом для нашого регіону.
По новому законодавству, яке вступило чуть пізніше, після того, як пройшло розпаювання, там трьохсотметрова зона. Я думаю, що домовимося, да?
Обов'язково домовимося. Ми ніколи не перешкоджаємо, ніяким там шкоди не робимо, ні громадськості, ні організаціям, які там представляють інтереси громади. Да, тому з нашої сторони завжди буде сприяння.
Там жодного межового знака зараз немає. Тобто країв, де закінчується обробіток цих паїв, немає.
Ми зробимо з своєї сторони, встановимо ці межові знаки, якби без питань.
Антон Воробйов, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Важливі фінансові рішення для громади, обговорення та планування відбулись на засіданні бюджетної комісії міської ради. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Сьогодні, дванадцятого березня, відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у ньому взяли члени комісії Інна Петренко та Ігор Штефан, головував Олександр Плескун. Також долучився до засідання секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. Під час зустрічі присутні розглянули низку важливих питань, що стосуються розподілу бюджетних коштів, фінансування різних напрямків та загального розвитку громади. Зокрема, увагу приділили проблемному питанню тарифів від Полтава Теплоенерго та всім витратам, пов'язаними з цим.
Коли ми збирались з депутатами в великому залі і казали про те, що наша позиція правильна, і то, що тариф неадекватний, він повинен бути нижчий. Ми тоді казали про те, що ми будемо відстоювати свою позицію. Ми повинні були укласти договори зі своїми зауваженнями, зі своєю позицією на, на тому тарифі, який ми вважали правильним. Платити кошти по тому тарифу, по якому ми вважали правильним. І зараз, коли в суди виходило Полтава Теплоенерго, то дійсно спір би був би тільки в цій частині. Ну, я вважаю, що там, де ну, такі наші комунальні підприємства, як Центр надання соціальних послуг «Турбота», або якщо ти якісь шкільні заклади освіти, то це кощунство, це з дітей стягувати кошти.
Окрему увагу приділили питанню підтримки критично важливих галузей, зокрема соціального захисту та освіти. Ухвалили рішення про виділення коштів на муніципальні виплати працівникам навчальних закладів міста.
Про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот двадцять тисяч п'ятсот три гривні вісімдесят шість копійок Департаменту освіти для виплати муніципальної доплати працівникам закладів загальної середньої та позашкільної освіти, інклюзивно-ресурсних центрів, навчально-методичного центру, психологічної служби на березень-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Запрошені на засідання комісії представники різних галузей за необхідності доповідали щодо витрат на ті чи інші потреби.
Капітальний ремонт по першому ходу, там де триста сорок одна тисяча, поточний ремонт приміщення для розміщення внутрішньо переміщених осіб по УПА шість. Юридичні послуги Центру медитації та права і благоустрою Кременчука комунальне підприємство за послуги з демонтажу об'єктів комунальної власності.
Обговорили і безпосередньо рішення стосовно бюджетної галузі.
Це рішення виконавчого комітету про виділення коштів со стабфонду Мають вигляд такий, який мають, який ми розглядаємо, але і звітність, і виконання бюджету вимагає ту форму, яка затверджена для всіх місцевих бюджетів відповідно до форми, яка затверджена Міністерством фінансів. Тому ми всі рішення після того, як проходить у нас місяць розгляду питань на виконкомі, ми їх узагальнюємо і робимо одне рішення сесійне, яке стосується показників нашого місцевого бюджету.
Ухвалені рішення будуть винесені на розгляд виконавчого комітету та міської ради. Робота над фінансовою стабільністю та розвитком громади триває. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчук пам'ятає своїх героїв та визначних особистостей. Це продемонстрували члени комісії з перейменування, яка сьогодні відбулася у нашому місті. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні відбулося чергове засідання комісії з питань перейменування об'єктів, топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької міської територіальної громади. Перше з семи питань стосувалося зміни назви музею імені Антона Семеновича Макаренка на музей історії педагогіки. Члени комісії погодилися зачекати вердикту відповідних обласних та всеукраїнських органів стосовно даного питання.
Хто за? Проти, утримався? Одноголосно.
Також під час обговорення було винесено пропозицію стосовно пам'яток, присвячених Антону Макаренку у нашому місті.
Запропонувати прикрити ці пам'ятки якимось рядном, тому що виходить, у нас Інститут національної пам'яті визначився, що Макаренко у нас вже не є людиною, там, яка прославляла там українські корені та чисто ен ка ве дист, а пам'ятники досі стоять в глобальному доступі.
Дискусійним стало питання стосовно присвоєння філії номер п'ять Кременчуцької міської публічної бібліотеки ім'я видатного лікаря Михайла Парнети. Адже це була дуже ерудована людина, долучена до літературного та проукраїнського руху у нашому місті. Це рішення було підтримано більшістю членів комісії. Наступні п'ять питань порядку денного стосувалися вшанування пам'яті загиблих кременчуцьких військових шляхом встановлення тематичних меморіальних табличок на фасадах закладів освіти міста. Так, на честь капітана Олени Бруєвої буде встановлено меморіальну дошку на будівлі Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст», у пам'ять про Євгенія Устенка на будівлі Кременчуцької гімназії номер сім, Станіслава Шевченка, Дмитра Слабка, Романа Зеленського та Сергія Возного на будівлі Кременчуцького ліцею номер шість «Правобережний». В пам'ять про подвиги Вадима Китаєва та Олександра Пойди прийнято рішення розмістити такі дошки на будинку за адресою вулиця старшого лейтенанта Кагала, сорок два А, де проживали захисники. Також не оминули і молодшого сержанта Олександра Браги.
Всі необхідні документи у нас також є. Типовий ескізний проєкт, ми вже його показували вам.
Є пропозиція підтримати звернення від дружини загиблого військового службовця Браги Оксани Івановни увічнити пам'ять молодшого сержанта Браги шляхом встановлення меморіальної дошки на фасаді Кременчуцького ліцею номер двадцять п'ять. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно.
Усі ці пропозиції за результатами голосування були одностайно прийняті членами комісії. Кременчук продовжує увіковічнювати пам'ять про наших героїв та видатних постатей в історії міста. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Музей – це місце, яке зберігає неймовірну кількість важливих пам'яток нашої спадщини. Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї на дві частинки історії стало більше. Про що йде мова, розкажуть наші журналісти.
Сьогодні фонд Кременчуцького краєзнавчого музею поповнився кількома цікавими експонатами завдяки подарунку сто сьомої реактивної артилерійської Кременчуцької бригади Збройних сил України.
сто сьома реактивна Кременчуцька бригада має таку особливість. Вона кременчуцька не тому, що вона знаходиться в Кременчуці, а тому, що це її назва, яку дав президент України. Це бригада Кременчуцька, і вона має повне право носити це, цю назву. Вона є на нашому прапорі, тому сьогодні ми хочемо урочисто передати вам прапор нашої бригади. От ви можете розмістити. Тут є автографи наших бойових сержантів, офіцерів з побажаннями. От. І також хочемо передати частки ракети.
Цікаво, що представлений експонат є уламком ракети українського виробництва, яка успішно виконала своє завдання у боротьбі з окупантами.
Залишки ракети, це нашої сучасного ракетного комплексу українського виробництва, це «Вільха». Це сама безпосередньо ракета Р шістсот двадцять чотири, нульовка так звана, тому що вона повністю йде е, в, як би сказати, новостворена. Е, значить, це є фугасна ракета з мінімальною дальністю двадцять, максимальною сімдесят кілометрів. Значить, знайдена дана ракета була на деокупованій території на одному з напрямків. Е, що в свою чергу каже, що удар був заданий результативно.
Тож сьогодні у виставковій залі додалося два важливих для історії міста та всієї України експонати, за що представники музею безмежно вдячні нашим військовим.
Значний подарунок, тому що у нас саме ця бригада вона не була представлена, на жаль, а тепер ми зможемо поповнити і нашу експозицію, і потім і наші фонди, які будуть зберігатися довічно. Дійсно, це дуже важливо відображати все, що відбувається на фронті, як хлопці наші воюють, щоб розповісти подальшим поколінням, показати їх мужність, їх відважність.
Вже багато років ворог системно намагається знищити наші мову, культуру та історію. Однак завдяки сьогоднішній можливості ми збережемо пам'ять про подвиги та досягнення наших кременчуцьких військових. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Під час війни український бізнес стикається з серйозними викликами, але водночас перед підприємцями відкриваються нові можливості. Саме тому стартує другий сезон освітньо-грантової програми «Траєкторія». Хто може долучитися до неї та які перспективи вона відкриває, дізнаєтесь просто зараз.
Розвиток бізнесу під час війни – ключ до економічної стійкості України. Саме тому незабаром стартує другий сезон освітньо-грантової програми «Траєкторія», спрямованої на підтримку ветеранів і членів сімей військовослужбовців у сфері підприємництва та розвитку їхніх цифрових навичок. Учасники програми зможуть навчитися фінансовому менеджменту та маркетингу під керівництвом досвідчених менторів. Також «Траєкторія» передбачає психологічну підтримку для адаптації до цивільного життя і можливість отримання фінансування для реалізації бізнес-ідей.
Початківці зможуть залучити двісті тисяч гривень фінансування на відкриття власної справи, а досвідчені підприємці – чотириста тисяч гривень на масштабування бізнесу. Також буде два переможці, які залучать по сто тисяч гривень. Це учасники, які будуть проходити програму в онлайні. Додатково в рамках Grant Pitch Day буде обрано ще двох переможців, які залучать один мільйон гривень і два мільйони гривень відповідно до категорії.
Освітньо-грантова програма «Траєкторія два» реалізується мережею центрів підтримки підприємців «Дія бізнес» за підтримки Міністерства цифрової трансформації України, Офісу з розвитку підприємництва та експорту, за фінансового сприяння уряду Японії та ПРООН в Україні, Мастеркард, Укрсіббанк, бі ен пі Paribas Group та мережі мультимаркетів «Аврора».
Реєстрація триває до двадцять третього березня, а безпосередньо навчання розпочнеться у квітні. Тож, шановні ветерани і члени родин військовослужбовців і ветеранів, запрошуємо вас взяти участь в даній програмі.
Зареєструватися на участь у програмі та дізнатися більше можна на офіційному сайті траєкторія два крапка ком. Не втрачайте можливість отримати цінні знання, фінансову підтримку та нові перспективи для розвитку власної справи. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Добровольці – це люди, які без вагань стали на захист України у найтяжчі часи. Саме завдяки їхній самопожертві країна вистояла у найтемніші дні. До Дня українського добровольця, який відзначається чотирнадцятого березня, у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась виставка. Деталі у сюжеті.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Відважні люди доброї волі», приурочена Дню українського добровольця. Особливе місце в експозиції займають особисті речі загиблого кременчужанина Володимира Івасенка, учасника Революції Гідності, воїна АТО, члена громадської організації «Свобода», який загинув у дві тисячі двадцять третьому році. Також представлені світлини кременчуцьких добровольців та унікальні колекційні предмети, що розповідають про їхній бойовий шлях.
На виставці представлено Близько шістдесяти предметів, які стосуються інших добровольчих організацій, які стоять на захисті територіальної цілісності та суверенітету України. Тут представлені предмети, які не дуже знайомі за назвою та використанням багатьом громадянам.
На відкритті виставки були присутні мати Володимира та його побратим.
Він був дуже патріотичний, любив дуже свою країну, свій народ, приймав участь в громадській діяльності Кременчука. Завжди старався був бути чесним і веселим був. Веселим такий, як його, він зустрічався зі своїми товаришами, то його так всі любили, він завжди їх подбадрював.
З Володимиром ми познайомилися ще в дванадцятому році. Я прийшов в політичну партію Всеукраїнське об'єднання «Свобода», а він був вже членом цієї організації. Він настільки любив Україну, він ще тоді боровся за все українське, боровся за українську мову. Для нього це все було настільки важливо. Хоробрий був сам по собі, такий мирний, добрий, дружній.
Виставка буде діяти впродовж двох тижнів, тож встигніть завітати до музею або глибше зануритися в історію нашої країни. Людмила Рябенька, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сильні позиції на фронті та сильна дипломатія мають працювати разом для справедливого і тривалого миру. Дякуємо всім партнерам, які щодня разом з Україною наближають мир для всіх наших людей. Слава Україні!